На Харківщині відкрили відділення для переселенців з Донбасу з обмеженими можливостями. У серпні, коли життя в окупованому Донецьку стало нестерпним, з будинків-інтернатів вивезли більше сотні людей. Чотири десятки знайшли прихисток у Хорошевському геріатричному пансіонаті. Відремонтувати центр допомогли Європейський Союз та ООН. Тепер відділення для переселенців облаштовано відповідно до потреб людей із обмеженими можливостями.
До 22 років Юліана жила повним життям, займалася спортом, вчилася, будувала плани на майбутнє. Та життя пішло шкереберть, коли вона зламала шийний хребець, стрибнувши в озеро. Відтоді її дім – пансіонат для людей з обмеженими можливостями. Там і зустріла кохання на все життя. Було справжнє весілля з білою сукнею, квітами та гостями.
Обожаю ее. Она хорошая. Не знаю. <laughs> Нравится мне она.
Иногда сесть в коляску, когда мне тяжело там по здоровью, так купает, одевает, если надо.
З окупованого Донбасу торік у серпні на Харківщину терміново вивезли понад 100 людей з обмеженими можливостями. Життя під постійними обстрілами стало нестерпним.
Там 2 месяца или 3 вже ми вообще були, тільки сиділи там, от даже на вулицю не випускали, даже на вулицю. Боялися, щоб на вулиці там не було ж бомбіжки. І ми виїжджали під бомбіжкою.
Чотири десятки особливих переселенців знайшли прихисток у Хорошевському інтернаті поблизу Харкова. Місць не вистачало, місцевих підопічних на той момент тут було майже 300, та й умови не підходили.
Позвонили и сказали, что к вам приедут люди с ограниченными возможностями из Донецка. Расселите. Пришлось искать возможности.
Ремонт у відділенні для переселенців та спеціальне обладнання допомогли зробити європейські друзі. Ремонт коштував 860 тисяч гривень. Майже 80% грошей виділено за спеціальною програмою ЄС та ООН. Тепер тут готові прийняти ще півсотні людей.
Подъемники специальные для людей с ограниченными возможностями, чтобы они могли принимать ванны. Это ремонт корпусов или корпуса, который был до этого не приспособлен для жизни.
Чотириразове харчування, безкоштовні ліки, уважний персонал. Поскаржитись нема на що, кажуть переселенці. Конфлікти ж, які інколи виникають, створюють самі. Та інколи взагалі переходять межу.
Я понимаю, вам хочется конфету купить, вам хочется печенье купить. Ну купите, ну зачем же вы покупаете вот эти бутылки и зачем вы бросаетесь на людей? Они узнали точки, где продается самогон, и начальство порасходится, они вперед. Санитарки не выпускают, они на санитарок с ножом.
Про такі проблеми працівники пансіонату говорять пошепки. Кажуть, намагаються впоратися з проблемними мешканцями. Та дається це не завжди легко. В кожного своя драма, яку складно пережити.
Беседуем. Понимаете, все мы люди, все мы можем Вызываем, беседуем. Они исправляются, когда как. Ну, всякое бывает. Это люди, понимаете, обижены судьбой.
До пансіонату запрошують волонтерів, які б могли влаштувати концерт або показати їхнім підопічним виставу, аби ці люди не почувалися покинутими та змогли хоча б на мить забути про свої хвороби. Самі ж мешканці кажуть, в них одна мрія.
Чтоб мир был. Больше ничего. Погиб.
Тетяна Доцяк, Ігор Тамбієв, Факти ICTV.